Спека, потім морози і знову сонце. Погодні явища цьогоріч поставили під загрозу туристичний сезон в Ужгороді. Сакура-фест минув раніше, аніж дерева розквітли. Але цього тижня екзотичні вишні нарешті розпустили рожеві пелюстки. Із сакурової столиці України репортаж Мар'яни Мартин.
Ужгород укрився рожевим серпанком. У місті нарешті розквітли сакури.
Цілий город розовий. То дуже гарно.
Майже біля кожного дерева компанії туристів. Помилуватися швидкоплинною красою приїздять з усіх куточків України і не тільки.
Приїхали, проживаємо в Лондоні, спеціально приїхали на цвітіння сакури. Тут ми вдома відпочиваємо і серцем, і душою.
Цвіт сакури чекали ще у перших числах квітня. Саме тоді в Ужгороді відбувається Сакура-фест. Однак через погодні примхи, квітневий сніг та морози дерева розквітли тільки цього тижня. Але подорожувальники не забарилися.
То лише за ті попередні і за ці вихідні тільки один замок відвідало близько восьми тисяч туристів.
І весняний сезон у місті ще триває. Сакурові екскурсії у гідеси Марії розписані аж до середини травня.
Туристи до нас на сакури їдуть дуже довгий період часу, такий, що навіть сакура квітне менше. В мене з середини березня по середину травня два місяці екскурсії стоять з приміточкою: ви ж нам сакури покажете. Дуже багато конкретно до мене їхало гостей з Києва, з Волині, з Дніпропетровської області, з Харківської. Ну, тобто можна сказати, що зібралася вся Україна.
І фотограф Ігор не нарікає, хоча довелося дещо підкоригувати свій графік, бо клієнтів на рожеві фотосесії аж надто багато.
Так сталося, що погода трошечки наламала, але нічого, переформатувалися, тобто люди стараються зловити ще останні промені весни і сакур в місті Ужгороді.
Аби потрапити в Ужгород саме на час цвітіння екзотичних дерев, Анна з Вінниці відстежувала соціальні мережі місцевих жителів. І щойно дерева заквітчалися, розпочався квест із придбання квитків та бронювання житла.
Популярний період, і щоб знайти білети і знайти житло тут доволі важко. Ми так планували, планували, і все рівно в останній момент вийшло, що з'явились білети, і ми вирішили поїхати. І не шкодуємо про це. Ми такі щасливі, що ми приїхали трошки розвіятись, тому що тут і атмосфера справжньої такої квітучої вже весни, вже передлітнього періоду.
З часу повномасштабної війни Ужгород став осередком спокійного відпочинку. Сюди приїздять не лише тішитися квітучою весною.
Ми не бачилися да, років.
Ми не бачились п'ятнадцять, а то й, мабуть, більше років.
Саме важливе – це зустріч. Це дуже файно. У вас спокій, а у нас війна у Запоріжжі. У нас немає ні передиху, ну, вибухи.
Це постійна, ну, робота, бомбосховища, постійні обстріли. Це, ну, це дуже трагедія.
Та цвітуть дерева не так довго, як би цього хотілося. Близько тижня сакура ще чекатиме туристів. А згодом тут розпочнуться рожеві дощі, бо ніжні пелюстки ошатних дерев почнуть осипатися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».